Давайте, панове, почнемо з цієї розмови з вами. І я, ну тут будь-хто, хто з представників рекрутингу в нашій студії є, е, може сказати, от важливо, от важливо зрозуміти зараз, а, оцей, ці два місяці з моменту, коли вступив в дію закон про мобілізацію. Так, можна було оновлювати дані два місяці, але тим не менше все одно мобілізаційні заходи відбувалися. І за деякою інформацією, в принципі, за ці два місяці Україна почала надолужувати те, де ми буксували до ухвалення закону про мобілізацію. Що ви можете сказати? От давайте з вас почнемо.
Дивіться, я думаю, що цей механізм, він потрібний, він працює гарно. Державі треба знати, скільки в неї є людей, бійців, в якому вони стані, які в нас є ресурси. Тому це все робить і дає нам якраз можливість оцінити наші спроможності в подальшому. А що думаю, що нам треба було трошечки раніше цим зайнятися, але добре, що ми вже це робимо. І думаю, що треба деякий час. Все ж таки ми далі спостерігаємо черги біля військкоматів, люди далі йдуть, а, і дані ще будуть дооновлюватись. А, що буде далі? Ну, я думаю, скоріш за все, буде якесь вікно, яке ми будемо аналізувати, як себе поводять ті люди, які в подальшому там доходять, дооновлюють дані, ще буде якийсь час. А після того, я думаю, будуть якісь інструменти вже більш конкретного здобуття цієї інформації.
Василю, а що спостерігаєте ви? Чи збільшилась кількість людей, які охочі прийти і бути разом в спільноті двадцять четвертої бригади?
Приблизно за два тижні до прийняття закону ми побачили, як перші пташки почали прибігати до нас.
Угу.
Тобто все йшло так рівно-рівно, відколи ми відкрилися. За два тижні десь до прийняття закону почалася активність, і вона зберігається досі. Тобто люди вже в основному йшли з такою мотивацією, типу, ну вже нема куди, давайте я хоч виберу. Тому що рекрутинг дозволяє обирати, і вони приходять за тим, щоб в спокійному режимі знайти собі нормальну позицію. В кожного вона своя, це не завжди означає тилова. І рухатись далі вже з чітким розумінням, куди вони йдуть.
А які напрямки ви закриваєте? От в кому є потреба і що можуть обрати ті, які оберуть вашу бригаду?
Бригада величезна, потреба є у всіх.
Угу.
То у нас від піхоти і до офіцерських позицій є варіанти. І ми працюємо в таких двох найголовніших напрямках. Перший – це коли людина приходить і хоче щось конкретне.
У нас є відкрита відповідна вакансія. Ми тоді...
Тобто вже має якусь спеціальність. Це військова спеціальність, чи це може бути і звичайна цивільна?
Ну, найчастіше люди не готові до армії в будь-якому разі.
Угу.
Тобто навіть ті, хто там готувався, проходив якісь курси, вони все одно, ну, ніби це, це там п'ять відсотків того, що їм варто знати. Тобто ми тут виходимо більше з мотивації. А інший напрямок – це коли людина приходить з чистою такою дошкою, типу, а що я можу робити в армії? І тоді ми вже спільно шукаємо якісь рішення, які найкраще застосувати.
Пане, пане Сергій, до вас запитання. В силу якихось своїх професійних, напевно, обов'язків доводиться слідкувати за тим, про що пишуть наші вороги, Російська Федерація. І насправді у них, знаєте, вони з одного боку акцентують на тих моментах, які, ну, викликають нас в Україні негатив, але менше з тим. Вони почали зараз останні кілька тижнів писати про те, що справді в Україні відбувається потужна мобілізація. Можливо, і їм вже варто замислитися про мобілізацію. І для мене це є свого роду, знаєте, маркером того, що, ну, <coughs> очевидно, процеси в нас починають працювати краще, якщо ворог це також помічає. Що ви можете сказати станом на зараз стосовно комплектування українського війська? Я розумію, що це, в принципі, є державною таємницею. Ми в прямому ефірі не можемо говорити там сімдесят, вісімдесят, вісімдесят сім відсотків, але тим не менше, тенденції.
Саме так, да, саме так, але... Е, дякую. Значить, я вам скажу зі сторони, як е, представник вищих військових навчальних закладів, є таке питання, як державне замовлення. Ну, відповідно, що я е, ці цифри, е, скажімо так, вони є таємними, да? Тому я хочу сказати, що забезпечення для оборони, для обороноздатності нашої держави, воно виконується в повному обсязі. От, е, приходять до війська е, командири, е, лідери, дійсно професіонали своєї справи. Щодо ІПСО, яке може скидувати е, Російська Федерація, там мобілізація у нас там чи ще щось там, вони своїми, скажімо так, діями питаються в, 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 е, кліном зайти до нас е, в наші, скажімо так, таємні е, військові справи, але це в них не вийде. Е, вони можуть казати, що завгодно. Я знаю одне, що комплектування офіцерського корпусу, комплектування сержантським складом, воно виконується в повному обсязі, завдання виконуються, обороноздатність у нас могуча, тому ми, скажімо так, виконуємо свої завдання сто відсотків.
Я хочу, знаєте, пане Сергій, якраз про вищі навчальні заклади хотів уточнити. Нещодавно, ну мені здається, що два тижні, можливо, менше тому, е, Ну, на жаль, людина, яка зараз вже не зрозуміло, на кого е, працює, хоча швидше за все, що не точно не на українську обороноздатність, але людина, яка в перші тижні е, війни була у всіх ютубах, у всіх телефонах, Олексій Арестович якраз цю тему і тезу розгойдував, що вперше в Україні недобір е, в, в вищі навчальні заклади, а це, мовляв, офіцери. І це ж це ті люди, які, власне, керують е, війною. І важливо, щоб ви це спростували насправді. Ви вже частково спростували, я хочу на цьому акцентувати.
Дивіться, щодо Арестовича, це, скажімо так, тема для жінок, яких він заспокоює. Да? Я завжди казав, що це людина, яка там може там розмовляти і, скажімо так, поглажувати, скажімо так, по голові, да, жінку і казати, все добре, або там все погано. І так, тому я відстороняюся в сторону. Е, значить, щодо комплектування і щодо набору особового складу з числа е, цивільної молоді, військовослужбовців за контрактом або це під час мобілізації. Е, я хочу сказати, що дуже багато, і це процент, він стовідсотковий, е, особовий склад і кандидати на вступ, вони всі є змотивовані, вони всі є, які бажають стати лідерами, які бажають стати командирами. Вступна кампанія, вона іде, вона продовжується. Люди їдуть, вони вступають, хочуть навчатись, хочуть вивчати військову справу, бути реальними професіоналами своєї справи і в подальшому виконувати свої завдання за призначенням, як офіцери, як командири підрозділів, на відмінно.
Ще дамо слово військовим, які знаходяться у нашій студії. Ви менше говорили, багато ми піднімали геополітики, але е, з вами завершимо і підсумуємо, власне, те, що для вас важливо, і це важливо для цілої нашої держави. Це ефектний, ефективний, якісний рекрутинг, який буде забезпечувати усіма потребами Збройні Сили України, створювати необхідні резерви, адже ми розуміємо, що в контексті кількості людей ми не можемо конкурувати з Російською Федерацією, якщо говорити про абсолютні цифри, але можемо конкурувати в якості. Василь Дзеса, вам слово. Як у вас зараз відбуваються процеси, скільки навчаєте, скільки часу триває це навчання і чому е, ті люди, які зараз сидять, дивляться наш, наш ефір, які оновилися, я сподіваюся, оновилися у Резерв Плюсі, е, можуть вибрати двадцять четверту, перепровірив, окрему механізовану бригаду імені Короля Данила. Львів'яни точно мають туди йти.
Ну, не обов'язково львів'яни. Ми працюємо з усією Україною. У нас є військовослужбовці з заходу на схід, з півночі на південь. Чому варто йти? Тому що поки є вибір. Я не думаю, що там прямо всі-всі будуть служити, хоча часто лунають такі думки, але коли ти сидиш, ховаєшся, як це часто буває, це одна справа. Коли ти спокійно обрав собі позицію, обрав командира, поспілкувався з ним, в комфортному режимі мобілізувався, це зовсім інша історія, ніж коли вийшов за хліб в тапках і поїхав на навчальний центр. От. Що важливо для нас? Для нас важливо, щоб Працював механізм рекрутингу, щоб люди, ми могли їм гарантувати, що якщо вони приходять до нас, вони до нас і потраплять. В цьому сенсі, наприклад, нам хотілося би, як бригаді, щоб ми мали можливість зараховувати людей відразу до себе, а не чекати.
Ну, а з цим, до речі, проблем немає, тому що ми ж розуміємо, що зараз в інформаційному полі, можливо, це чергове російське ІПСО, яке вкидається, що, мовляв, не так все працює, люди йшли по рекрутингу і сподівалися одну військову посаду е, обіймати, а вийшло, ну, дещо по-іншому. От як у вас це відбувається, розкажіть.
Ну, в нас такого не було. Бувають з, з такі складнощі на рівні навчальних центрів, коли ми чекаємо наказу, там, щоб забрати своїх людей, а інша бригада може приїхати і пробувати їх забрати до себе. Але ці речі вирішуються. Для цього є так званий супровід. І ці ситуації якраз в прямому в онлайн-режимі на співпраці з навчальним центром, з бригадою, яка теоретично хоче когось забрати, і з самими рекрутами завжди вирішується. Так само там включається і Міністерство оборони, і Генеральний штаб, які дають нам інструменти для того, щоб це все вирішувати.
Сергій Баранов, кого ви зараз шукаєте? Тому що у вас трохи інший напрямок. Це навчання, це вища освіта. Скільки це навчання триває? Чи є зараз цей набір зараз триває в цей час? Можуть ще приєднатися охочі?
Так, е, хочу сказати, да, дякую за... <clears throat> Значить, вступна кампанія, вона триває. Значить, у в цьому році е, категорія цивільна молодь від сімнадцяти до тридцяти років, також і військовослужбовці до тридцяти років. Значить, для того, щоб вступити в вищі військові навчальні заклади, кандидати повинні е, е, скласти з цивільної молоді, наприклад, це національний мультипредметний тест, двадцять четвертий рік, да, або це двадцять третій рік ен ем те, або це двадцять другий рік ен ем те, або це зе ен о двадцять перший рік. Військовослужбовці е, під час вступу складають вступні іспити безпосередньо в навчальному закладі. Це в умовах особливого періоду. Значить, термін навчання. Ну, я буду казати, наприклад, за наш навчальний заклад, да? Значить, на військове управління за видами Збройних сил, це управління діями підрозділів танкових військ, це чотири роки навчання. Після цього отримається ступінь бакалавра і первинне офіцерське звання лейтенант.
Угу.
Після чого випускаються у війська, опановують свої первинні офіцерські посади, такі як командири рот, взводів і так далі. Значить, другий, друга спеціальність – це озброєння військова техніка, це експлуатація та ремонт бронетанкової техніки та озброєння. Термін навчання чотири роки також, ступінь бакалавра, отримують первинне офіцерське звання лейтенант, але мають право ще скласти іспити. Якщо вони їх складають, вони мають право ще вступити на магістратуру на рік і дев'ять і вже отримати магістра, і потім вже випускаються безпосередньо офіцерами в подальшому в військах. І третій напрямок підготовки – це Забезпечення військ сил, це радіаційний, хімічний, біологічний захист та екологічна безпека військ. Е, значить, тут також чотири роки навчання, отримують ступінь бакалавра, первинне офіцерське звання лейтенант, і також, як і озброєння військова техніка, мають право вступити на магістратуру, склавши іспити успішно. Щодо умов і, і переваги навчання в вищих військових навчальних закладах. Ви знаєте, під час проведення військово-професійної орієнтації, буквально там маленьку таку, скажімо так, слово скажу, я столкнувся, декілька прикладів було під час агітації. Да? Дівчинка, хлопець, я щодо навчання в В В Н З, отримання вищої освіти, я почув, що у нас вже є вища освіта, але та ж сама дівчинка, вона стояла, продавала каву, працює баристом, тобто праці нема, опиту нема, роботи, да, я кажу, ти, ну, п'ять років відучилась на юриста, а продає каву, чай. Значить, у нас е, після навчання у нас сто відсотків забезпечені це працевлаштуванням на посадах офіцерського складу. Під час навчання е, особовий склад курсантських підрозділів забезпечується, починаючи це грошове забезпечення, речове забезпечення, продовольче забезпечення, житлове забезпечення. Тобто це, скажімо, все безкоштовно і як навчання, як і проживання, обслуговування і так далі. Значить, під час навчання, значить, постійний контроль за станом здоров'я е, курсантських підрозділів, за морально-психологічним їх станом е, е, зі сторони керівництва навчального закладу. Тобто цей процес він працює. Е, безкоштовне медичне обслуговування е, в усіх е, структурах і е, військових медичних навчальних, військових медичних закладах. Це безкоштовно все.
Навчання відбувається тут, у Львові, так?
Да, ми переміщені з міста Харкова з відповідних причин, щоб проводити в повному обсязі навчання.
Угу.
Да. Але я сподіваюся, що зі скорішою нашою перемогою ми обов'язково повернемось до нашого міста Героя Харків. От, і це буде сто відсотків, я це впевнений в цьому. До речі, хочу сказати, що під час оборони Харкова танкові підрозділи дали гідну відсіч Московії, палили їх там дуже добре, тому танкісти, скажімо так, професіонали своєї справи і виконують свої завдання дуже і дуже добре.
Я от хотів уточнити, якщо можна у вас, про танк. Ви, ви самі почали говорити про танки. Зараз дуже багато розмов, але коротко, щоб ще ваш колега зумів висловитися.
Mm.
Багато зараз розмов про те, що, в принципі, ну, вже потрохи завершується у росіян бронетехніка, і до наступного року її може бути критично мало. От ви як фахівець цієї справи, що можете сказати?
Ну, дивіться, я також можу сказати статистику, тому що На даний час я е, виконую завдання це по навчанню курсантських підрозділів, да. Але по статистиці і по началу війни, да, і, наприклад, там перший рік війни, другий рік війни, да, ми всі бачили це і в, на телебаченні, і так від побратимів чули, і багато дуже роликів в Ютубі, що техніки дуже багато їхніх попалено. Дуже багато. Це і кольосна техніка, це і гусенична техніка і так далі, тому подібне. То ми ж, е, скажімо так, е, знімаючи з безпілотних літальних апаратів, видно, що ціла колона, яка вона розкинута повністю по лівому, правому стороні дороги, да, це, я ж кажу, від танків, БТРів, Б М П і так далі, тому подібне. Це не рахуючи піхоти вже. І скажу, що я ще раз повторюю, що танкові підрозділи нашої держави – це, скажімо так, міцна така, скажімо так, міцна, міцний підрозділ, який дійсно працює і працював точно, скажімо так, да? І молодці. Тобто я навіть знаю, от я випускав курс, я колишній начальник курсу, і в мене багато випускників, які командири танкових підрозділів, да, вони керують ротами, да, і вони захищають во всіх регіонах нашої держави нашу батьківщину. І тому я теж від них багато чую і знаю, що дуже багато техніки їхньої попалено. І вони, скажімо так, критично трошки від цього, мабуть, і страдають, я так розумію.
Пане Смірнов, вам слово, ваші потреби, ваші пропозиції і ваші переваги.
Дякую дуже. Дивіться, я думаю, що рекрутинг в цілому потребує набагато, набагато більше зараз уваги всестороння, бо ми можемо бачити, що це дійсно ефективний механізм. По-перше, ми вперше дійсно почали турбуватись про людей, питати їх, що вони хочуть, які потреби ми можемо їхні закривати, що ми їм можемо дати. В тому числі, за прикладом того рекрутингу, мало хто розуміє, хто чи, що це за механізми і як він працює. Багато людей думають, що це просто десь якийсь офіс, де сидить рекрутер, чекає дзвінка. По прикладу сорок сьомої бригади це дуже великий механізм, в якому ми підключаємо медіамаркетинг, це потужний маркетинговий аналіз зовнішнього середовища, де наша аудиторія, що ми їй хочемо сказати і чим їй закрити її потреби. Це девелопмент великий, бо це сайти, бо це треба розвивати в тому числі і соцмережі, це про ес ем ем, це про сучасне ай ті велике підключення, в тому числі рекрутинг, це великий кол-центр, який має свій скрипт розмови, це комунікація, супровід, це в тому числі бюрократична оця машина, яка потребує обслуговування, це логістична система, де наша людина, який автобус, коли забрати. Тобто, наприклад, тільки цього ми можемо бачити, що дуже великий організм, в тому числі це комунікація з бізнесами, з представниками влади, забезпечення цього всього. І рекрутинг, ми це все робимо на добровільних засадах, на своїх ресурсах. Влада в цьому, я не знаю, чим сприяє, просто тим, що спускає наказ утворити групу і почати рух. От. А Оцей механізм, як мінімум, можна розповсюджувати по кожній бригаді. А треба сфокусуватись на те, що я слухаю цифри бешені, мільярди літять кудись непонятно. Ми тисячу доларів не бачили з цих цифр, щоб інвестувати в наш розвиток. Так от, якщо б влада фокусувалась на тому, щоб цей механізм запустити по бригадам, кожну бригаду поставити перед тим, щоб вона відповідала за те, яка вона, казала, що в нас от так, приходьте, дати ту медійку, дайте ту ресурсність. І я думаю, багато людей насправді не знають, що війна – це не тільки ти прийшов з кулеметом завтра в окопі. Ну, от, це великий бізнес-механізм, який треба розвивати сучасними методами. Так от, я думаю, якщо б вливали більше ресурсів в цю побудову, більше би людей, які сидять зараз, бояться, розуміли, що о, там є цікаві посади, я можу робити оце, оце, оце. Більше би людей розуміли, що це самореалізація, в тому числі може бути і професійна, і комунікаційна. І я думаю, з тилового цього забезпечення.
І це найважливіша робота, яку можна зараз робити в Україні.
Так, і типу, ми нарешті звертаємо увагу на наших людей, ми не маємо права їх підвести, дати їм право вибору, їх завести. І е, ну, я не знаю, чи всі бригади мають такий ресурс, тому тут треба допомагати і цивільним, і бригадам, і бізнес має все включатись, і брига... е, держава створювати ті посади банально, а ті умови, які будуть розвивати.